Привіт, здоров, вітаю. Дивіться, що мені сьогодні привезли в почті. З гарним надписом. Ге, де та камера? Ха! Це мають бути книжечки від Monte Cook Games. І зараз ми їх вскриємо. Правда, кота? Правда. Та-да-да-да! Накладна. Все як має бути. Чак, чпок. О! Гляньте, яка краса. Гляньте, яка краса. Це книжечка із фентезійним світом, із правилами фентезійними і так далі. А це супергероїка. Боже, це ж треба буде зараз робити на них огляди. Давайте погортаємо. О, там ще карта якась. Давайте погортаємо. Що там у нас? Суперпланета супергероїв. Iron Man? Цікаво, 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 цікаво. А це... Боже, яке здорове. А з одної сторони плакат з дівчиною. Його не видно на камеру, ну нічого, я потім сфоткаю. А з другої сторони супер-мега база. Це все треба буде глянути. Цікаво, цікаво. Так. А що у нас із фентезі? God Forsaken. О. God Forsaken. Я так розумію, там і сеттинг, і нові правила. А ну, зміст глянемо. Так. Та, звичайно, звичайно. Три частини чи чотири? Ну, три.
Магічні правила. Дуже цікаво. Зброя. А тут є раси навіть готові вже. Драгонфолк, гноми, хафлінги, лізардфолки. Трошки про джемські штуки. Монстри. Монстри — це добре. А, курва, я ж вам не показую нічого. Що ж ви не кажете? Айтеми, айтеми, це дуже добре, да. Шмот, шмот. А це вже їхній сеттинг, походу. Освячені землі. О, це буде класно. Що ж, чекайте огляди. Пуп-пуп.